Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Теза цього відео наступна. Не пройшов ВЛК, не отримаєш відстрочку від мобілізації. Чи так це, чи ні? З цим питанням розбирався суд, апеляційний суд, і я проаналізував це рішення і хочу вам розповісти, що ТЦК, чи може воно ставити в залежність ВЛК від надання відстрочки, чи не може, законно чи незаконно. Тому залишайтесь, послухайте, я тезисно розповім зараз. Хто не підписаний на канал, звісно, підпишіться, залишайтесь моїм підписником. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, огляди судової практики, зміни діючого законодавства. Наразі все це дуже жваво там у нас відбувається, дуже багато змін. За цим стежу, щоб не пропускати такі новини, підпишіться і будете в курсі. І так, розглядав суд позовну заяву людини, якої відмовили в наданні відстрочки. Це в нас постанова суду апеляційного суду, другого апеляційного адміністративного суду у справі номер 440/1087/24. І я зараз тезисно розповім, що це була за справа. Людина звернулася до ТЦК з заявою про надання відстрочки. ТЦК, отримавши таку заяву, підтвердила, що в неї є дійсно право на отримання відстрочки, разом з тим направила її на ВЛК. Людина на ВЛК не пішла, ВЛК не проходила, і ТЦК у зв'язку з чим, з посиланням на те, що людина ВЛК не пройшла, відмовила в наданні відстрочки. Тобто комісійна взагалі не розглядала це питання. Людина звернулася до суду і поставила питання, що не може бути в залежності проходження ВЛК від отримання відстрочки. Це абсолютно два різних права і обов'язку, і тому вони в залежність ставитись ТЦК не можуть. І от суд розглядав цю справу і ухвалив наступне рішення. Зараз тезиси з цього рішення я зазначу. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що позивач звернувся до відповідача з заявою, який просив відповідача надати йому відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, як здобувачу вищої освіти за денною формою навчання. На думку позивача, листом таким-то відповідач фактично відмовив наданні відстрочки, оскільки розгляд питання щодо можливості надання відстрочки можливий лише за умови особистого прибуття до ТЦК та СП для звірки даних та надання документів, які фактично були надані разом із заявою. Отакий лист написав нас ТЦК. І в подальшому суд уже в описовій частині цього рішення зазначає наступне. У відповідь на заяву листом таким-то відповідач повідомив, що на підставі наданих документів частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію позивач має право на отримання відстрочки під час мобілізації. Також в листі було зазначено, що позивач отримав картку обстеження та медичного огляду військовозобов'язаного для визначення ступеня придатності, але військово-лікарську комісію не пройшов. Своїми діями позивач порушив вимоги постанови Кабміну 1487 І не прибувши по повістці, яку отримав тоді-то, тоді-то, і вказані вищі обставини унеможливлюють отримання позивачем довідки про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ТЦК поставив це в пряму залежність. Не пройшов ВЛК, не можеш отримати довідку про відстрочку. Враховуючи вище зазначене, відповідач запропонував позивачу негайно пройти ВЛК з метою визначення придатності до військової служби та особисто прибути до ТЦК для отримання відповідної довідки. Так, вище вказані обставини унеможливлюють направлення документів на розгляд комісії про надання позивачу відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто і на комісію взагалі ТЦК не направляв такі документи, бо вважав, якщо людина не з'явилась по повістці, вона є порушником, вона не пройшла ВЛК, а якщо не пройшла ВЛК, то відстрочку не отримує. Таке рішення прийняло ТЦК. Позивачем були надані належні письмові докази на підтвердження його права на відстрочку від призову по мобілізації. За наведених обставин суд, ну це в нас суд першої інстанції поки що, дійшов висновку, що не прийнявши жодного рішення у спірних правовідносинах, відповідач допустив протиправну бездіяльність. Враховуючи наведені висновки, суд вирішив належним та необхідним способом захисту порушеного права позивача визнати протиправну бездіяльність ТЦК щодо неприйняття рішення стосовно заяви такої-то людини і зобов'язав розглянути заяву щодо надання відстрочки, прийняти рішення за результатом такого розгляду з урахуванням висновків суду. ТЦК пішло там до апеляційного суду, оскаржило всі ці питання. От апеляційний суд, вже перераховуючи нормативно-правову базу, посилається на закон про військовий обов'язок і військову службу, на закон про мобілізацію, про воєнний стан, на постанову 1487. Ну, тут дуже багато нормативів перераховано. Посилання на це рішення я залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, можете почитати детальніше. І зазначає, з матеріалу справи встановлено, що тоді-то, тоді-то позивач звернувся до відповідача з заявою про відстрочку від призову за мобілізацію у зв'язку з тим, що він є здобувачем вищої освіти, який навчається за денною формою освіти. Позивачем надані належні письмові докази на підтвердження його права на відстрочку. Така обставина не є спірною та відповідачем визнається відповідно до листа такого-то. Тобто те, що він мав право на відстрочку, відповідач визнав. І це суд зафіксував. З урахуванням зазначеного, відповідач як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, після отримання від позивача заяв про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та документів, які, на його думку, підтверджують таке право, повинен був прийняти певне рішення за наслідком їх розгляду, адже відстрочка або відмова відстрочки передбачає її письмове оформлення. Тобто про це також суд звернув увагу. Далі він зазначає наступне: підтвердження відповідача про неможливість надання відстрочки від призову за мобілізацію у зв'язку з тим, що позивач не пройшов військово-лікарську комісію для визначення ступені придатності до військової служби, колегія суддів зазначає наступне. І тут посилається в нас на наказ 402 Міноборони, перераховую там Що таке військово-лікарська експертиза, там зазначає про порядок проходження військово-лікарської експертизи і зазначає наступне. Враховуючи вище наведене, проходження позивачем військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до військової служби не є необхідною умовою для визначення права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, у зв'язку з чим, що він є здобувачем вищої освіти, який навчається за денною формою освіти. Тобто суд апеляційної інстанції чітко сказав, що це не пов'язані речі. Відтак, непроходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до військової служби не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, на яку позивач має право відповідно до закону. І на підставі наведеного колегія суддів погоджується з висновком суду першої інстанції, що відсутність належним чином оформлення рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або про вмотивовану відмову наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Тому позовні вимоги в цій частині підлягають задоволенню. І ухвалюючи це судове рішення, суд посилається у нас в тому числі на статтю 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, на практику Європейського суду з прав людини, рішення Серявін та інші проти України, і на висновок Консультативної ради європейських суддів щодо якості судових рішень. От таке рішення ухвалив суд апеляційної інстанції, чітко зазначивши, що це не поєднані речі. Тобто, якщо тезисно ми проговорюємо всі ці питання, то в нас виходить, що якщо за законом у вас є підстава на отримання відстрочки від мобілізації, ви повинні її отримати. І в залежність від цього ставити проходження, непроходження ВЛК, ТЦК не має права, от про це зазначається в цьому рішенні суду, в цій постанові апеляційного суду. До речі, вона набрала чинності, вона є на сьогоднішній день не скасованою, є законом, можна на неї посилатись. Тобто і суд прямо скасував таке, точніше визнав таку бездіяльність ТЦК незаконною, звісно, зобов'язав розглянути таку заяву. І на сьогоднішній день, якщо є схожі історії там у когось, пишіть в коментарях, бо, напевно, це не поодинокі випадки, дуже цікаво буде про це почути. По цій темі все. Якщо залишились питання, також напишіть в коментарях. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником, буде ще багато відеорозборів. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також є корисними. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.